Отже, сумишта вирішили бути представленими на технічному рівні, але є глава офісу Білого Дому з питань довкілля жодного міністра, навіть Трампа. Це правда, але це не дивно. Ми знаємо позицію американської адміністрації щодо цих питань. Чи має це нас зупиняти? Ні, я як завжди дуже стоїчний у цьому питанні. Вважаю, ми маємо робити все можливе і залучати якомога більше людей. Першої морської держави там немає, друга морська держава світу це Франція завдяки нашим заморським територіям. Що й у 2017-му це нас не зупинить і тому я поважаю, американці обрали президентом Трампа. По-перше, добре, що є присутність, це краще ніж порожній стілець. І далі ми будемо рухатися вперед. Це не завадило нам підписати договір про захист відкритого моря. Знаєте, ми 15 років чекали на підписання договору про захист відкритого моря. Ми підписали його кілька місяців тому, і завтра я оголошу, що він нарешті набуде чинності, тож це не блокує роботу.